Привіт, Україна! Вітаю Херсон. У мене сьогодні день народження, 56 років. Це <laughs> складно уявити. Себе я сприймаю, <laughs> ну, не на 56 років. І коли мені кажуть, там пишуть, що дід там сиди там зі своєю бабкою, мені це смішно. Я люблю свій Херсон. Бачите, як тут красиво і гарно. Мені кажуть, уїжджай, там небезпечно, треба ховатися. Я вам скажу, що я не просто не можу уїхати, я не хочу уїжджати звідси. Я не можу під час цієї війни, якщо я не воюю, ну я вже, треба це визнати, я вже для фронту, ну, слабенький вже. І від мене мало було б проку. Але я не можу бути десь в тилу. Я не уявляю собі, що я... Ну, це буде як зрада. Якщо я не воюю на фронті, то я маю бути поруч з фронтом. Це я вважаю своєю... Ну, я вважаю, що тільки так і може бути. І ми поділилися на дві, остаточно поділилися на дві, ну, я не скажу нації, у нас одна нація українська. Це наша войовнича меншість. Та, яка виборює Україну, та, яка не каже, яка різниця, і не ведеться на все це ФСБшне гівно зелене, якій не треба нічого пояснювати, яке все зрозуміло, що важливо в нашому житті, а що є дрібницями, які неважливі. І величезне стадо, яке живе там Я не розумію, як воно там живе. І думаю, що вони мені дали, хай воюють депутати, хай воюють діти депутатів, а при чому тут я? Чому він не закінчив війну? Причому <laughs> такі питання, чому він, під це він вкладається сенс не президент, який 6 років вже тут, сволоч, блін, нас здає і все руйнує зсередині, а попередник, який, власне, нашу оборону і відбудував, і на якому ми досі тримаємо цю оборону. Ми розділилися назавжди. І я відчуваю це і сам, і це я чую, неодноразово вже чув. І Маруся Звіробій писала, що вона не може, їй не цікаво спілкуватися з людьми з тилу, що це не її люди вже. І якось я просто фантастично дивився, блін, я забув, як її звали. Дівчина, ну просто дівчинка, вона пішла на війну в 18 років, вона була якимось соціальним роботником, ну просто, ну взагалі, то есть не войовнича, ну зовсім. І коли ну, вона розповідає про своє, вона каже, мені страшно, я там ну, коли вона вперше там зіткнулася з їх конкретно там навалили на них, де вони взагалі могли загинути, не загинули чудом. Ну, вона ця оператор дронів, а за ними це небезпечна <laughs> взагалі професія. За ними полюють, їх знищують в першу чергу. І вона каже, мені, я там панікувала, мені було страшно взагалі. Але вона пішла захищати нашу батьківщину.
Яка могла взагалі сказати: "Ну ви що? Я маленька дівчинка, який все, це не моя справа". А вона сказала: "Це моя справа". І є люди, ну, людьми їх не назвати, мужики, молоді, сильні, які там бухають пиво, трахаються в своїх, ну, не буду називати міста, щоб їх <laughs> не ображати. Ось. І кажуть: "Це не моя війна, і хай воює хто завгодно, тільки не я". І я гидую такими. В мене нема і не буде нічого з ними спільного. Йде війна, і ми в ній переможемо. Ми, наша українська нація. До виборців Зеленського це не стосується ніяким чином. Давайте, тримайтесь. Слава Україні!